Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
Новий удар по гаманцю. Ціни на продукти в Україні знову зростуть. Зокрема, уже зовсім скоро більше доведеться платити за хліб. У чому причина вищої позначки на ціннику? Що ще здорожчає і наскільки більше доведеться витрачати коштів на продукти, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На українців чекають нові неприємні сюрпризи. Гаманці варто підготувати до більших витрат на їжу. Аграрії прогнозують зростання цін на свою продукцію через здорожчання бензину. Зокрема, новий стрибок цін припустив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук в ефірі телеканалу «Ми Україна» в рамках телемарафону «Єдині новини».
Вона ляже на нас з вами, тому що ми повинні розуміти, додаткові навантаження на гектар – це собівартість здорожчання продукції і взагалі все, що ну, скажімо так, пов'язано з цінами на паливно-мастильні матеріали, воно завжди пересікається потім з додатковими витратами. Якщо ми говоримо про збільшення витрат на один гектар, уже з наступного року більше ніж на п'ять євро для кожного товаровиробника, який працює офіційно в Україні, то ми повинні розуміти, що це так чи інакше буде відображатися і на складовій цін на продукцію, яку виготовляють товаровиробники, і відповідно на полицях магазину воно буде складати додаткову вартість для споживачів.
А все тому, що Комітет Верховної Ради схвалив до другого читання законопроєкт про підвищення акцизів на пальне. Як пояснив виданню «Фокус» заступник директора науково-технічного центру «Психея» Геннадій Рябцев, Україна має зобов'язання, зумовлені підписанням угоди про асоціацію України з Є С, і відповідно до них акцизи, зокрема на нафтопродукти, мають бути проведені до мінімального рівня, дозволеного в Є С.
Щоби забезпечити приєднання України до Європейського Союзу, нам потрібно виконати, зокрема, і цю вимогу – підвищення акцизу на пальне. Якщо підрахувати, коли цю вимогу ми маємо виконати, то там і фігурує та дата, що зазначена в останньому стовпчику відповідного законопроекту. У ньому прописано ті мінімальні рівні, які існують для бензину і дизпалива в Є С. Якщо цей законопроект буде підтриманий Верховною Радою, тоді і запустяться відповідні зміни.
Утім, підвищення податків запроваджено із метою наповнення бюджету оборони. Тож акцизи таки зростуть, однак не влітку, а з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, залежно від виду пального.
На бензини до двохсот сорока двох шістдесяти євро за тисячу літрів, на дизельне пальне до ста сімдесяти семи шести євро за тисячу літрів, на пропан-бутан ел пі джі «Автогаз» до п'ятдесяти п'яти шести євро за тисячу літрів.
Як зауважують експерти, ціни на українських А З С впродовж року можуть зрости орієнтовно на півтори-дві гривні за літр. Бензин до п'ятдесяти семи гривень за літр, а дизельне пальне до п'ятдесяти п'яти гривень за літр. Утім, перший етап підвищення цін на пальне припаде саме на початок жнив. І це матиме наслідки для аграріїв, які не можуть зробити запас, бо, зокрема, склади пального можуть стати ціллю для російських ударів.
Повідомив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
Коли влітку дві тисячі двадцять третього року повернули П Д В й акцизи на пальне, тоді ціни піднялися в межах шести гривень. Зараз ми очікуємо, що така ініціатива може обернутися зростанням десь до п'яти відсотків. Липень – це активна фаза збиральної кампанії. Аграрії закуповують запаси пального під час роботи. Відповідно, якщо підвищать акциз, то це будуть додаткові витрати і цю ціну доведеться закласти в товар.
В Україні різко здорожчає популярний продукт, зокрема, зросте ціна на хліб. Підвищити вартість буханця диктують нинішні умови, кажуть виробники. Про це йдеться у сюжеті кореспондентки Т С Н Маріам Оганесян.
Зерно здорожчало майже вдвічі, відповідно, борошно як похідна від цього здорожчало, і як похідна від борошна наша продукція також не могла не відчути на собі ці зміни.
Йдеться і про те, що ціна хліба зросте на всіх заводах. І причина цьому не лише зростання вартості основного складника – борошна. Серед аргументів у хлібопекарів це ще перебої зі світлом та брак персоналу. Тому вартість буханця оцінюють на тридцять відсотків більше.
Збільшилась ціна на борошно на третину, подорожчали олія, цукор на десять відсотків, подорожчала електрика. На сьогоднішній день на тридцять відсотків це всі прекрасно розуміють, що підняти ціни того не буде, але поступово на цю цифру можуть вийти найближчі декілька місяців.
Втім, в економістів подібна аргументація викликає сумніви. Критичних підстав, щоб хліб подорожчав на тридцять відсотків, фахівці не бачать. У них свої цифри та аргументи.
Тоді, коли інфляція була двадцять сім відсотків, у нас хліб дорожчав максимум на два відсотки в, в місяць. У двадцять третьому році ми зібрали врожаю більше, ніж очікувалося. Підвищення цін і тарифів на електричну енергію для населення з першого червня жодним чином не стосується бізнесу. Бізнес як отримував по ринкових цінах, так і отримує далі.
Хліб таки здорожчає в ціні вже найближчим часом, але не більш ніж на десять відсотків. І за словами фахівців, здорожчання торкнеться не лише буханця, а й значної частини продуктів. За прогнозами Forbes, постійні відключення електроенергії призведуть до стрімкого росту цін на харчові продукти у найближчі місяці. Найбільше здорожчають молочні продукти, зберігання яких вимагає безперебійного електропостачання.
Найбільші мережі супермаркетів в Україні вже анонсували невтішні зміни. Зокрема, у червні-липні в А Т Б піднімуться ціни на рибні консерви, соняшникову олію та майонез. Причинами росту цін на продукти на п'ять-п'ятнадцять відсотків називають не тільки нестабільне електропостачання, а й девальвацію гривні та здорожчання логістики.
У мережі «Ашан» вже подорожчали хліб та цукор через зупинку деяких виробництв, які вирішили почекати на стабілізацію ситуації в енергетиці. Супермаркети «Сільпо» та «Фора» поки що не повідомляли про зростання цін, але зменшили асортимент швидкопсувних товарів. Також відомо, що магазини вже мають перебої у постачанні локальних продуктів від невеликих підприємств, які не мають генераторів.
Від відключень електрики найбільше страждає виробництво молочної продукції, яка вимагає стабільних умов зберігання в холодильниках.
А тим часом видання Financial Times назвало незамінний продукт, ціни на який досягли максимуму. Йдеться про оливкову олію. Значне зростання ціни спричинило зміни поведінки споживачів та перехід на товари-замінники. Продажі оливкової олії почали згортатися навіть в країнах Середземномор'я, де цей інгредієнт є обов'язковим для приготування більшості страв.
За останні два сезони в усьому світі було виготовлено дві цілих чотири десятих мільйона тонн оливкової олії, що значно менше середнього попиту на цей продукт у розмірі три цілих два мільйона тонн. За даними виробників, вперше спостерігається спад виробництва за два роки поспіль. Частково на вартість оливкової олії вплинули запроваджені деякими країнами заборони на експорт цього продукту, як це, наприклад, реалізовано в Туреччині, а також у Сирії та Марокко. В більшості країн Європи вартість оливкової олії в річному вимірі зросла приблизно на сорок п'ять-шістдесят відсотків залежно від країни. Дефіцит продукту та висока вартість спричинили скорочення споживання в значних обсягах навіть в тих країнах, де використання оливкової олії є традиційним, а її вирощування та виготовлення однією з основ економіки. В Іспанії з початку року споживачі придбали на двадцять два відсотки менше оливкової олії, ніж у минулому році.
Водночас вартість вісім доларів за літр є найвищою, яку може сприйняти ринок, тому здорожчання улюбленого кулінарного інгредієнту надалі не передбачається. А що про черговий стрибок цін в Україні думаєте ви? Чи готові ви платити більше за хліб та молоко? Напишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.